Оптимізація чи скорочення після оприлюдненої у Facebook інформації про звільнення частини персоналу в Чернівецькому пологовому будинку № 2 генеральна директорка Центральної міської клінічної лікарні розповіла журналістам про кадрові зміни. Тож детальніше про долю медичного персоналу пологового далі у сюжеті. Шквал емоцій викликав допис у соцмережі депутатки Чернівецької міськради Яни Брус, яка оприлюднила наміри масштабного скорочення у пологовому будинку на Рівненській.
Пологовий будинок, що на вулиці Рівненській, більше не потрібен. 60 штатних одиниць терміново під скорочення. Без жодного аналізу, без спроб упровадити нові дієві механізми для розширення чи покращення надання медичних послуг, ми просто скорочуємо, закриваємо, ліквідуємо. Бо, як відомо, той, хто не створював, не береже. Як можна дозволити собі втрату висококваліфікованих спеціалістів, які роками формували акушерську службу міста? Основне питання – яка мета? Звільнити приміщення під що? Хіба ми, громада, не маємо права знати, в чиїх приватних інтересах знову нищаться долі фахівців та пацієнтів?
Відповідаючи на закид депутатки, генеральна директорка Центральної міської клінічної лікарні Світлана Сердюкова наголосила, що загалом у пологовому будинку № 2 передбачається скоротити не 60, а 29,25 ставок. Причому більша кількість – це середній і молодший медичний персонал, який критично необхідний в інших структурних підрозділах лікарні. Протягом 2024 року у закладі працювала комісія, яка вивчала навантаження на кожне відділення.
Для того, щоб зрозуміти, в яких відділеннях більше пацієнтів, і для того, щоб була якісна надана медична допомога, кількість персоналу там повинна бути більше. В яких відділеннях немає такої кількості послуг, і персонал не може бути залучений для того, щоб реалізувати свою фаховість, і може бути переміщений в інші структурні підрозділи для того, щоб бути постійно залученим в свою спеціалізацію, якою він володіє.
За результатами роботи комісії було визначено, що акушерсько-пологове відділення потребує додаткового фінансування на понад 15 мільйонів гривень.
Тих коштів, які були залучені в заклад завдяки як платним послугам, так і договору з НСЗУ, їх не вистачає на покриття всіх тих потреб, які в закладі. А потребами є фонд оплати праці, Безоплатне лікування для пацієнта, тобто це медикаменти, харчування, вироби медичного призначення, це інші поточні витрати, які потрібно робити щодня для того, щоб підрозділ був в робочому стані постійно, це придбання обладнання.
Одним з чинників такої ситуації є те, що упродовж останніх років в Україні загалом і у закладах Чернівецької області, зокрема, зберігається тенденція до зменшення загальної кількості пологів, каже очільниця медичного закладу.
Більша частина тих жінок, які спостерігаються нашими гінекологами, народжують у нас. Є частина жінок, які приїжджають з районів, тому що вони вибирають наших лікарів. Є частина жінок, які навіть перебували на диспансерному огляді в перинатальному центрі, а народжувати все ж таки прийшли до нас. Є різні. Безперечно, ми активно проводимо свою комунікаційну кампанію. Школа материнства, День відкритих дверей, публікації на нашому сайті, на сторінках в Facebook, відео.
Що ж стосується безпосередньо кадрових змін у пологовому будинку № 2, наразі практично немає мови про оптимізацію лікарського складу. Тож на якість надання медичних послуг це не вплине, каже генеральна директорка Центральної міської лікарні.
Трохи плануємо зменшити кількість ставки у лікарів жіночої консультації, тому що там менше навантаження і було би дуже справедливо, погодьтеся, коли лікар, який має велике навантаження, якого обирають пацієнта, отримує більше заробітну плату в порівнянні з лікарем, до якого пацієнти йдуть менше в силу різних причин, тому що їх мало по суті, або вони не обирають такого лікаря. Тому ми прийняли таку тактику: давайте ми заберемо потрошки, там, нехай це буде мінус 0,25 з кожного, але таким чином ми зможемо розмежувати, відокремити тих лікарів, до яких йдуть пацієнти, щоб вони мали можливість отримувати більшу заробітну плату. А якщо ви не встигаєте заробляти, тобто кількість послуг, яка надається, недостатньо, приведемо штат до тої кількості послуг, які ви спроможні надавати.
Своєю чергою в інших відділеннях пологового лікарський склад залишається без змін. Втім, у структурному підрозділі працює молодший і середній персонал, який через меншу кількість послуг не залучений до надання медичної допомоги взагалі. Тож Світлана Сердюкова каже, цей потенціал медичного персоналу використають в інших відділеннях.
Відділення інтенсивного догляду за новонародженими. Воно передбачалося на 6 ліжок і, можливо, так, раніше, коли дуже було багато пологів з Важкими дітьми, які потребували реанімаційних заходів, їх було більше. За останні роки заклад має максимум до 3 таких дітей в день. А кількість бригади персоналу на 3 ліжка повинна повний набір цілодобової медичної допомоги. Якщо в закладі замість 6 дітей перебуває одна-дві дитини, то ціла бригада залишається без доступу до своєї фаховості взагалі. І використати цей потенціал медичного персоналу в інших відділеннях, так, ми безперечно будемо.
Тож, коли збільшували штати і вводили додаткові посади, такий персонал активно запрошували переходити в інші відділення, які розширяються. Адже наразі є вакантними 13 ставок середнього медперсоналу і 18 ставок молодшого медперсоналу. Це, зокрема, у відділеннях паліативної допомоги, терапевтичному, травматологічному та хірургічному.
Дівчата це почули, бо в більшості випадків це дійсно жіночий колектив. Дівчата по це почули, розібрали собі там по 0,25 ставки в тих відділеннях, які відкриваються, для того, щоб зрозуміти, чи передумають, чи не передумають, чи будуть додаткові доходи, чи не будуть. Але вони розуміють, що у них є вже місця роботи, які вони займуть. На сьогоднішній день санітарки вже всі залучені, абсолютно ті, які, ті штати, які ми передбачали скорочення, вже дівчата всі перейшли і зайняли місце роботи.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.